Вітаю вас в ефірі телеканалу Тиса-1 з прогнозом погоди для середи 12 червня. Яких прогнозів слід чекати на Закарпатті цього дня, ми зараз і дізнаємось.
12 червня на Закарпатті прогнозують мінливу хмарність, вночі без істотних опадів. Вдень у горах місцями короткочасні дощі, місцями грози. Вітер північно-східний 5-10, під час грози 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі 10-15, вдень 20-25 градусів тепла. В горах місцями вночі 7-10, вдень 12-17 градусів тепла.
12 червня – День Янгола в Ісаака. Вітаємо з іменинами і пропонуємо подивитися на ваші екрани. Там метеоситуація для Ужгорода.
В Ужгороді прогнозують мінливу хмарність, без опадів. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 13-15, вдень 23-25 градусів тепла.
12 червня наші сусіди святкують День Росії та День працівника фондового ринку в Україні. Вітаємо зі святом і пропонуємо дізнатися, якою ж буде погода в районах Закарпаття в цей день.
У Великому Березному прогнозують невеликий дощ. Температура вночі 12-15, вдень 21-24 градуси тепла. У Перечині буде хмарно, дощитиме. Температура вночі 13-15, вдень 21-24 градуси з позначкою плюс. Дощ прогнозують і в Міжгір'ї. Температура вночі плюс 10, плюс 15, вдень 18-21 з позначкою плюс. У Воловці дощитиме. Температура вночі 10-14, вдень 18-21 з позначкою плюс. У Мукачеві прогнозують невеликий дощ. Температура вночі 13-16, вдень 21-24 градуси тепла. І в Сваляві дощитиме. Температура вночі 12-16, вдень 20-24 градуси вище нуля. У Тячеві прогнозують дощ. Буде хмарно. Температура вночі плюс 12, плюс 16, вдень 19-22 градуси з позначкою плюс. У Хусті прогнозують мінливу хмарність 13-17, вдень 20-23 градуси вище нуля. У Виноградові прогнозують невеликий дощ. Температура вночі 13-17, вдень 20-23 градуси з позначкою плюс. Дощитиме і в Берегові. Температура вночі 13-16, вдень 21-24 градуси вище нуля. В Іршаві дощитиме. Температура вночі плюс 13, плюс 16, вдень плюс 20, плюс 23. У Рахові буде хмарно, дощитиме. Температура вночі плюс 11, плюс 16, вдень 18-21 з позначкою плюс.
Я дякую вам за увагу і пропоную зустрітися вже завтра, щоб дізнатися синоптичну інформацію для наступного дня, а відтак і підготуватися до нового дня. Усього найкращого!